Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Тракторист T V. Ось всіх активно розпочалася оранка. Ось один трактор наш. вісімдесят другий М Т З з лемковським трьохкорпусним плугом. Далі John Deere вісімдесят два два нуль з п'ятикорпусним плугом. Оре хлопчина п'ятнадцять років. І ось вісімдесятка ще. Я переїжджаю вже на інше поле. <clears throat> Трактор John Deere сімдесят дев'ять тридцять, шестикорпусний плуг. Переставили цей рік е, ширину захвату корпусами на сорок п'ять на максимальне значення. Зараз плуг десь бере шестикорпусний два з половиною метра за один прохід. Е, В день десь е, сильно не напрягаюсь, з десяти до п'яти виорую десь п'ятнадцять гектар. Ось зараз переїжджаємо ще на один кусочок двадцять гектар за три дні. Е, Це сьогодні, сьогодні четвертий день, тільки що добивав теж кусок двадцять гектар. Виорав вже близько е- до п'ятдесяти гектар десь. МТЗчик виїхав сьогодні перший день. Трошки розходжував сьогодні, там клиночки залишалися. Щоб я плуга не крутив, плуг дуже важкий мій. Е, Розхід палива до шістнадцяти літрів був. п'ятнадцять і три позавчора, пам'ятаю, був. Вчора п'ятнадцять і сім, здається. Цей рік ориться трошки легше, не скажу, що набагато. Земля то м'якша, але захват поміняли. Що брав плуг десь два десять, став два п'ятдесят, трішки різниця є. Ось зараз буду починати ось це поле. Тут дев'ятнадцять гектар. Так, друзі, покажу вам, як налаштовувати, щоб считало гектари. Ось ширина захвату два і п'ять стоїть. Здається, по полях і що показує комп'ютер, все сходиться. Ось це гектари. Гектари в час. Зараз стоїмо на місці нуль гектарів. Е, При швидкості десять кілометрів в час показує два з половиною гектара оранка. Десь воно так і виходить.
Так, ось двадцять один і вісім гектара. Получилося поле. Перекляцуємо правіше. Нажимаємо раз, засвітився нолик. Нажимаємо ще раз. Онульовується. Переключаємо на одну шкалу назад. Тут на замість нолика світиться стрілочки вверх-вниз. Ось ця стрілка потрібно, щоб була донизу. Нажимаємо ОК. Все, починає считати гектари та розхід палива. Після того, як трактор заглушили, е- перестає считати. Потрібно знову, щоб стрілочка опустилася донизу. Часто забуваюсь, як десь заглушив трактора, потім не считає гектари. Ходимо на третій передачі, другий режим. Прошлий рік тут була кукуруза, ще не до кінця перегнила, вон трішки вивертає кукурузиня. Сьогодні також в М Т З лопнула поперечна тяга, нижня клешня ліва. Привезли, поставили іншу. Джон Діром за чотири дня, ну, проблем не було. Так, друзі, ось пройшов круг. Ось такий вигляд має, пройшов туди обратно. Забирали десь п'ять метрів. Ось така оранка. Цей плуг нам подобається, як орає, дуже гарна оранка. Один мінус в ньому, він дуже важкий, дуже груба рама. Сильні навантаження переносить навіска трактора. Піднімається, все тріщить, рипить, бідне. <clears throat> Ну, оранка після плуга гарна. Розхід палива у нас тут на цьому полі поки що шістнадцять. Він ще трішки должен впасти. Ходимо.
Другим режимом, третій не тяне. Подивимося, скільки виходить. Пройшли півтора, півтора круга, можна сказати. Десь по нуль цілих дві десятих гектара круг виходить. Так, друзі, сьогодні ще скільки зможу, скільки виораю, ну довго, думаю, не буду. Так само до годин, до п'ятої години десь. Завтра будемо більшість ще пробувати молотити кукурузу. Передають синоптики на завтра плюс сімнадцять. Ясно, сонце. Поїдемо, попробуємо трішки змолотити. Хоча б набити перегрузчика та П Т С одинадцять, щоб було що засипати в сушку. Волога. Молотили люди, казали десь двадцять два. Завтра може трішки ще підсохне, щоб хоч двадцять була, та й будемо пробувати. І так, друзі, пройшла одна година оранки, і за цей час до ось такий кусочок зміг виорати. Е, що показує комп'ютер у нас? Це е, сорок один літр в час, п'ятнадцять і вісім на гектар, два і п'ять гектара. Так як комп'ютер показує в час, так десь і оремо. З розворотами навіть. два і п'ять вкладаємося. Так. На цьому полі, друзі, йде тракторець тяжковато трохи. Е, прошлий рік була кукуруза та засуха, цей рік ось, бачите, все блистить. Вже перезволожена земля, погода ці года міняється кардинально. Прошлий рік якось приковиряли тут по мілкам, цей рік вже трішки тяжко ориться. Трішки зняв трактор з вулиці, вибігав, поки трактор на автопілоті по борозні їхав. Це той случай, коли і оператор, і тракторист одна людина. Ось так, друзі, проходить нас оранка. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі!